Дидактична гра «Пограємо у баскетбол». Це дівчинка Леся та хлопчик Василь. Вони вирішили пограти у баскетбол. Але їм потрібна наша допомога. На баскетбольних м'ячах намальовані картинки. Нам потрібно м'ячі, де є картинки зі звуком Л, закинути у кільце з буквою Л, а картинки зі звуком В закинути у кільце з буквою В. Давайте допоможемо Василю розкидати м'ячі по кільцях. На м'ячі намальований лебідь. Куди кидаємо? У кільце з буквою Л. Правильно. Вишні. У кільце з буквою В. Лопата. У кільце з буквою Л. Павук. У кільце з буквою В. Диван. У кільце з буквою В. Ялинка. У кільце з буквою Л. Тепер допоможемо Лесі пограти у баскетбол. На м'ячі намальована корова. Куди кидаємо м'яч? У кільце з буквою В. Так, правильно. Бджола. У кільце з буквою Л. Лампа. У кільце з буквою Л. Морозиво. У кільце з буквою В. Малина. У кільце з буквою Л. Ваза.
У кільце з буквою В. Ми добре попрацювали. Ти молодець.